Тихого і мирного вам усім вечора. На календарі 21 грудня. І сьогодні в нас День Корочуна. Це найкоротший день і найдовша ніч. Сьогодні вважали наші предки, що сонечко помирало, бо воно сповільнювало свій рух на 3 дні. І від завтрашнього дня вже коляда народжувала нове сонечко, котре починало свій рух саме в Різдво. Вчора ми з вами зупинилися на тому, що наш котик-муркотик випадково розірвав улюблену скатертинку своєї господині, і йому на допомогу прийшли лапки, котрі тримали дві половинки скатертинки разом, а Попелюшка ту скатертинку дбайливо зашила. Ну, а зараз я пропоную вам дізнатися нову історію нашого котика-муркотика у шкарпетці. Я відкриваю свою хатинку з казками, шукаю скринячку за номером 21. Ось вона. Так. Так, щось таке цікаве тут. Що ж це може бути таке? Дивіться, якась коробочка з дірочками. Вона пахне, і це або освіжувач повітря, або відлякувач молі. Я оце не можу, ну, не написано, що тут. В коробочці немає пізнавальних знаків. Так, це у нас, дивіться, ще один котик. Він знаходиться в корзинці з ниточками, і я так зрозуміла, що це брошечка така, вона там є, защіпочка така.
Ну що ж, беріть своє улюблене в'язанячко, вмощуйтесь позручніше, нашорошуйте ваші вушка, ну а я починаю. Ледве встигла наша попелюшка зробити останній шовчик на скатертинці і зникнути в куточку, як наші котики почули, як відкриваються двері. То повернулася їхня господиня з базару. Вона трохи замешкалася, бо, окрім того, що вона робила закупи на Різдво, купувала продукти усілякі, щоб зробити гарні страви на різдвяний стіл, вона ще випадково для себе зайшла в один магазинчик. Ну, всі ви, напевно, знаєте, що є такі магазинчики, де продаються ниточки. Котики любили, коли господиня їхня приходила з таких магазинів, бо було дуже багато моточків. І наша господиня принесла цілу корзину з ниточками. Але не тільки ниточки були в корзині. Виявляється, що наша господиня ще зайшла в якийсь магазин, де купила светрик. Непростий светрик то був, він був вживаний, але в гарній якості. І, як потім виявилося, наша господиня вирішила його розторочити, обробити ту ниточку парою і зв'язати з тої ниточки шкарпетки нашим хлопчикам на фронт. І ось то все наша господиня поклала на диванчику, сама пішла роздягатися, готувати вечерю, відпочивати. І несподівано з того светрика вилетіла міль. Вона була нагла, сіра морда. Літала вона біля тієї корзиночки з ниточками. Там надкусила, там надкусила. І їй здалося, що цього мало. Вона полетіла на антресолі, де у нашої господині лежали запаси ниточок, і зникла серед них. Котики тільки чули, як вона жувала ту пряжу. «Боже, що це буде?» – сказав котик-муркотик, злякано дивлячись на неї. Він застрибнув на ті антресолі, почав її шукати, а вона залізла десь в якийсь моточок з нитками і жере.
Він злякався, сів і почав балакати зі своєю подружкою Мушкою, тримаючи в руках свою шкарпетку. Мушечка, що ж це буде? Нам не можна навіть засинати, бо та тварюка прилетить. Мало того, що з'їсть мою магічну шкарпетку, вона ще може і нас з тобою поїсти. У нас же ж також є хутро, котре також їдять оці кляті молі. Що робити? І тут раптом з корзиночки з ниточками виліз біленький котик. Я оце давно тут сидю, і я знаю про цю міль багато, бо саме ось ці клубочки-моточки, вони також були з такими тварюками сірими. Я намагаюся їх іноді ловити, але вони так розмножуються швидко, що навіть я не знаю, що мені з ними робити. Можливо, якось ми у купці зможемо знайти спосіб від цієї клятої молі сірої. Та, що живе на Ніві, також би ту сіру моль прибити. Та, що народилася на Ніві у Пітері. Але я сподіваюся, що там інша зброя її наздожене. Ну от, сиділи вони, думали, думали і раптом почули дзвіночок. І зрозуміли, що їм на допомогу ідуть їхні добрі казкові друзі. Вони очікували побачити або Попелюшку, або Златовласку, або, можливо, Мавку, або, можливо, б кіт у чоботях прийшов би їх рятувати. Але із-за кутка вийшов котик, риженький з біленьким. А ти хто такий? Запитав наш котик-муркотик. Я котофея. Я можу вам допомогти, бо я маю один засіб, котрий врятує усе в'язане, усе хутрове в будинку вашої господині. Я маю чарівну коробочку. Ось це я вам даю. Цю коробочку достатньо причепити десь в тому місці, де поселилася та клята сіра тварюка, і вона її відтіля вижене. А ви вже потім згуртуєтесь усі разом і зловите її. Бо тільки гуртом можна вбити ту кляту сіру міль.
Наші котики зраділи, взяли цю коробочку, залізли на антресолі і приклеїли її там. Міль почала чхати, кашляти, блювати і все-таки вилетіла звідтіля. Вона не встигла навіть наїстися, бо пройшло небагато часу, і ниточки нашої господині не постраждали. Ну і тоді наш котик-муркотик разом з мушкою, разом з біленьким котиком з клубочків зловив її і з'їв. Ось і казочці кінець. А хто слухав, той великий-великий молодець. Очікую вас завтра о 20:45 на продовження нашої казочки. А на сьогодні я свою хатинку з казками зачиняю. Бажаю вам всім гарних, приємних, кольорових, мирних снів. Бережіть себе. На добраніч. Обіймаю кожного.